Сама ідея сьогоднішнього заходу – це об'єднання силових структур із учнями України, які займаються рукопашним боєм. Тому це майбутні захисники нашої батьківщини.
В місті Києві відбувається всеукраїнський турнір з рукопашного бою під гаслом "Готуємося захищати державу". На змаганнях приймають участь більше 300 спортсменів з 12 регіонів України.
Я бив руками і ногами і не підпускав противника до себе.
Рукопашний бій це дуже гарний фундамент для діток, для розвитку дітей, тому що він гармонійно розвиває особистість. Це в першу чергу психологічна підготовка, фізична підготовка, спеціальна фізична підготовка.
Щоб досягати перемоги, в першу чергу треба мати сильний незламний характер, силу волі і прагнення перемагати.
Атмосфера дуже гарна, всі друг друга підтримують, несмотря хто з якої області, всі ми друзі, рукопашний бой об'єднує.
Їм будувати нашу незалежну країну. Тому в нас молодь повинна бути сильна, вольова, духова, яка і то в першу чергу виховуватись в почутті патріотизму.
Тренер мені підказував, що треба на сході робити удари. Це мені допомогло перемогти.
Рукопашний бій є невід'ємною частиною бойової спеціальної підготовки військовослужбовця будь-якої силової структури, тому це тільки вклад в надійний фундамент нашого майбутнього, майбутнього нашої держави.